Привіт, друзі! Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжусь в своєму місті Дніпро, який славиться самою довгою набережною у Європі і в Україні. Але сьогодні більшість набережної вкрала саме річка Дніпро, бо вода розлилася. Що цікаво, сьогоднішнє Дніпро, яке ми знаємо, це не та сама річка, яку ми знали сто років тому. Тому що сьогодні це насправді ціла гряда водосховищ, тому що Дніпро поділений на секції, скажімо так, на сегменти дамбами, гідротехнічними спорудами, енергетичними об'єктами. Тому все, що ми бачимо, це насправді водосховище. Тобто ці гідротехнічні споруди можуть скидати воду і таким чином регулювати рівень води в Дніпрі, але чомусь це зараз так не спрацювало. Течія у річці Дніпро пришвидшилася, вода виходить з берегів, і як кажуть, що вона піднялася більш ніж на вісімдесят сантиметрів наразі, і є вірогідність, що вона буде далі підійматися. От ми зараз бачимо такий собі об'єкт, це недобудова, яка називається «Ракета» в місті Дніпрі. Тут був такий собі арт-простір. А, і я колись тут знімав відео, вон там біля тих дерев, там ще була а, земля там була, і я там ходив своїми ногами, а зараз там вода. Глибина навіть зараз тут сягає десь до тридцяти сантиметрів. На жаль, з усією водою тут і купа сміття плаває. Не хочу умнічати з причин того, чому вода піднялася, тому що місто Дніпро, а колишній Катеринослав, славився підтопленнями. Тож і зараз відбувається дещо отаке. Наразі я спустився ще на один фрагмент, трохи далі. Це колись була нижня полка набережної. Тут знаходився арт-простір ще один. Ну, принаймні, вони обидва пов'язані насправді. І от бачите, воно тут все затоплено десь сантиметрів теж на двадцять-тридцять. Не знаю, може видно, воно кромка набережної.
Підняття рівня води в річці містян чомусь не лякає. Чого не скажеш про комерційні об'єкти, вони наразі підтоплені. Ось, а також підтоплюються а, поза містом садові товариства та деякі низькі берега, наприклад, як зараз я на правому березі знаходжуся, там лівий берег, там багато підтоплено територій. Добре, що там просто а, зони відпочинку пляжі, але якщо б там біля берега були б якісь приватні хазяйства, то їм би було зле від такого підняття рівня води. Ну що, піду подивлюся зараз з іншого боку, як там все це виглядає. Бачите, ресторани підтоплені, там підкладають мішки з піском, але я не знаю, чи це допомагає їм, бо вода, мабуть, і в інтер'єрах теж. Ну, бачите, тут кафешка взагалі затоплена, затоплена. Хвилі б'ють прямо крізь дощату цю палубну підлогу. Вон дивіться, весняні паводки сказалися навіть на малій річці Гнилокіш. Там була кромка кам'яної такої невеличкої благоустрою набережної, просто щоб берега не змивалося, і воно все піднялося. Ну так добряче піднялося. На жаль, і зі сміттям.
Ну, принаймні отут, от, тут ми спускалися, на, на тих каміннях їх не видно. А вже ж ті, хто знає місто Дніпро, розуміють, що річка Гнилокіш на лівому березі, ну, тобто я поїхав на лівий берег, щоб показати, як підтопилося і там. Тож подивимось, що там на Манулівському пляжі. Зараз я в парку Сагайдак, Манулівський парк, так званий. От я зараз знаходжусь десь в п'ятдесяти метрах від берега, берегової лінії. Бачите, що тут позатоплювала. Оце все була дорога вздовж зони відпочинку. Я спробую зараз якимись манівцями пройти до берега, щоб показати, наскільки вода прийшла. Ну, спробую якось. Тут суцільна багнюка. Вон там якось машини випливли. Я не знаю, яка там глибина, але машини плавають. Вон там може бути видно, там вдалечині. Бачите, там суцільна вода. По обидва боки від цієї дорожки були пляжі, але їх наразі нема. Бачите, тут навіть дорожку підтаплює. А знімав я півгодини з того берега, отам от по набережці походив. А зараз от поїхав на лівий. Оце був дитячий пляж, його просто немає. Аж до самого паркана його просто немає. Берегова лінія була от під того паркану, отак, отак, до цього дерева, до цього ось дорожки. І вон там, бачите, там понтон занедбаний стоїть. Він стояв на суші, а зараз він у воді. Він знову плаває. Оце все була територія пляжа, ну як можете розуміти. Тут глибина, я вам скажу, така добряча, сантиметрів сорок. Тож по лівому берегу більш зрозуміло, що вода піднялася дуже сильно. Ну, спробую зараз пройтись по береговій лінії.
По низьким місцям вода, мені здається, пройшла аж до дороги, до самого парка. Ну, я на свою пам'ять такої високої води не пам'ятаю, хоча кажуть, що були повені дуже сильні в нашому місті. Але ж все це з'їла вода, бачите, все це була там берегова лінія, вона десь там тридцять метрів від мене. Але ж навіть от туди, бачите, метрів на шістдесят, вже на сімдесят, вода пішла. Я йду ось по такому, по мокрому. І он, бачите, он той понтон, він був на самому березі, а зараз він плаває. Я туди з дитиною ходив, ми фотографували дещо. І вон там от теж, бачите, це все затоплене, затоплене. Вон там можна було посидіти, а зараз вже не посидиш. Ну, тут такий високий бережочок відносно був, але ж і тут, бачите, тут менше затопило. А якщо подивитись туди, то там аж от туди, от туди, от туди і аж туди в паркову зону пішло. Ну, от така от вона повінь весни двадцять третього року. Ось. А, але ж кажуть, що будуть ще дощі і вода може піднятися ще більше. І знову привіт! Я наступного дня вирішив піти ще подивитися деякі локації центральної частини набережної узбережжя мого міста, подивитися на рівень води, бо кажуть, що начебто води має стати трішки менше, але я не знаю, бо всю ніч лило, дощило і зараз іде дощ, якщо дощ мені не завадить, то я трішки ще познімаю. І от наступного дня, бачите, Рівень води в Гнилокіші став десь сантиметрів на тридцять нижчим, ніж коли я вчора знімав. Ну що, добра тенденція спостерігається, сподіваюсь, вода таки далі буде спадати. Ну от я вирішив пройтися трохи далі, далі вздовж Гнилокіша. Бачите, тут вже було підтоплення, але зараз тут води вже майже нема. Піду далі подивлюся. І от я підійшов до місця, де Гнилокіш впадає у Дніпро. І тут, бачите, кромки інженерної немає, вже яка тримала береги ріки. І от бачите, там тут зона відпочинку. І ще вчора буквально оці дві а, бесідки, вони стояли у воді. Сьогодні вода вже відійшла, але отам частина пляжу, я зараз підійду, покажу, підтоплена. Ой, дивіться, яка качечка сидить. Клас. Природа трішки буянить, але думаю, все буде добре. Тут явно була вода, бачите, пісок, вода відходила. І вона була десь аж от, вон, бачите, де вода була, воно сміття, от кромка по сміттю. Вчора ще тут була вода. Ми на ці бесідочки ходили, гуляли іноді. Але і зараз вони стоять у воді. Такий бережочок. Тобто вода все ж таки потроху спадає. Ще сьогодні дощ і бачите, отакий гарний туман. Клас. Краєвиди гарні. Але я прийшов сюди знімати воду. Ну що ж, покажу. Ще от, бачите, наслідки підтоплення. Може, тут ще не всюди пройти можна. І воно, бачите, воно частину пляжу теж з'їла вода. І вода доходила аж от сюди, от сюди, а кромка води була от по ці дерева, там десь вона була. Ну, сьогодні вода нижча таки. Треба глянути, що там на сонячному. І все ж таки мене мої підписники запитують, чому відбувається це водопілля. Я вважаю, що наразі є два фактори. Це природній і техногенний. Природний фактор – це все ж таки весна, дощі, вода підіймається у всіх річках. А техногенний фактор – це, вибачте, війна, кажу як є. Бо деякі річки, які там, наприклад, у Київській області і вище, де були бойові дії, які річки, я кажу саме про ті річки, які впадають у Дніпро, там були підірвані дамби і вода там не всюди контролюється. Тож вода у всьому каскаді водосховищ по Дніпру підіймається. Ось. І знизу на Дніпрі, тобто там Каховська, наприклад, а от дамба, плотина, і там, я так розумію, не контролюється Україною зараз ця інженерна споруда. На жаль, але все ж таки вірю, що Ми переможемо і все буде під контролем. Бачите, що відбувається, все ж таки Дніпро — це не просто річка, а це каскад водосховищ. Тож треба бути уважним. І слава Богу, критичної ситуації наразі немає, все контролюється, вода, бачите, потроху сходить. І це добре. Дощик потроху вщухає, і от я показую набережну біля житлового масива Сонячний. Бачите, тут була вода ще вчора, аж до самої кромки. Там нижня полка, там зазвичай гуляють люди, там ґрунтова частина. Ось. І тут вже, бачите, озера такі, але вода відійшла. Кажуть, що це все було в воді. Отак от. Ну, пройдусь трохи далі, там начебто нижча точка є набережною. А тут трохи високо, але вода ж і тут була. А тут, дивіться, тут просто жесть, що відбувається. Пройшов трошки далі, тут взагалі суцільна вода, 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 вода. Вон, бачите, там кафешка, вони зробили собі дамбу з піщаних таких ґрунтових мішків. І тут просто жесть. Ще довго тут буде вогко, людям ніде буде гуляти, хіба що в гумових чоботах. Ну, я не знаю, як довго це буде тривати. Це огорожа ґрунтова, дамбу зробили, щоб сюди не затікало. Вирішив оце трошки спуститися вниз і набрав собі води у чобіт. Я не в гумових чоботах, коротше, вліз у воду. Тут все як суцільне болото. На жаль, я з мокрою ногою тепер. Купатися заборонено, а так хотілося. І от бачите, тут ще одна зона відпочинку біля берега. Її все залило, затопило. І от дитячий майданчик, на якому я тут з дитиною своєю іноді приходив. Ну, ми сюди приходимо іноді відпочивати. Він все залито, вон там ось якось люди сидять на лавочці, якось вони туди прийшли. Не знаю, може у них гумові чоботи. Ось так воно все наразі відбувається. І вода, мабуть, ще буде стояти з тиждень, поки сонечко не вийде, бо вона так просто звідси не піде. Їй тільки треба просихати, просихати під сонцем. Буде вогко ще довго.
Для чого я це все сьогодні фільмую? Ну, з двох причин. По-перше, для історії, щоб показати, що Дніпро, він завжди славився підтопленнями, і старий Дніпро, тобто Катеринослав. А ще для того, щоб е, дати зрозуміти моїм підписникам, що сьогоднішня річка Дніпро – це не зовсім річка в звичному розумінні, це все ж таки каскад інженерних споруд з дамбами, і де вода може скидатися і накопичуватися. І от коли збігаються деякі такі фактори, наприклад, природні техногенні, то вода може підвищуватися. Ну, це все, що я хотів показати вам. Хочу вам нагадати про важливість підтримувати армію, підтримувати Зе Ес У. Донатьте через перевірених волонтерів. Хто не знає, куди та як донатити, або хоче дізнатися, куди саме я доначу, в описі під відео я залишу посилання на перевірених волонтерів, які опікуються конкретними військовими підрозділами. Ми переможемо. А на цім все. Бувайте в мирі.